Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман і вітаю на своєму каналі Академія Безпечного Водіння. Я автоінструктор. Дуже часто, коли катаю з учениками, таке виникає питання: ой, дуже-дуже близько під'їхав автомобіль, але позаду. Як мені зробити, як зрозуміти оту дистанцію позаду, щоб не було страшно, щоб автомобіль в нас не врізався, як це контролювати, що ми можемо зробити? Давайте будемо з цим розбиратись. От, наприклад, поїде позаду автомобіль. Давайте в дзеркало подивимось. Так, чи може подивимось в дзеркало, середнє дзеркало заднього виду, у нас там їде автомобіль. Так, і як контролювати цю дистанцію? Та ніяк, ми не можемо її контролювати. От, наприклад, я трошечки пригальмовую, дивіться, він підтягується. Починаю трошки від'їжджати швидше, він за мною підтягується. Ну, от як ми можемо контролювати цю дистанцію? Ми можемо контролювати дистанцію до автомобілів, які їдуть у нас попереду. От, наприклад, от ми їдемо, зараз буде червоне світло, подивіться оцей приклад. От стоять автомобілі. Я пригальмував, автомобіль став за мною, подивіться, так? От він чекає за мною. Я трошечки під'їхав, подивіться вперед, от я під'їхав. Автомобіль теж під'їжджає за мною. От як ви будете контролювати цю дистанцію? Так, ми повинні дивитися на ці автомобілі, які йдуть позаду. Ми повинні розуміти, що вони роблять. Вони чи йдуть на випередження, чи на обгін, якщо ми, наприклад, їдемо. Якщо тут автомобіль, подивиться ще разочок, от дзеркало, от він стоїть. Я ще трошечки вперед під'їду, от ще трошечки під'їжджаю вперед, і цей автомобіль під'їхав. Тому ми не можемо контролювати цю дистанцію. Цю дистанцію контролює той автомобіль і той водій. Ну, водій, так, водійка, водій, які йдуть позаду нас. Але на нас це ніяк ми не можемо повлияти. Але є такий лайфхак, слухайте уважно. Особливо взимку я часто його дуже застосовую. Чого? Ми їдемо, у вас буде ожеледиця. Що ми робимо? Ми беремо трошечки, натискаємо на гальмо. Подивіться, трошечки я натискаю на гальмо, так, і в мене загораються фонарики і задні стопи. І задній автомобіль трошечки дистанцію цю розриває. Знову зараз от спробуємо таке зробити. Ну, хоча зараз літо, і знаєте, як от літній стиль водіння, він відрізняється від зимового стилю водіння. Але є така техніка – розірвати дистанцію. Якщо розумний водій їде позаду вас та опитний, ми знову натискаємо на педальку гальма. От трошечки, трошечки, подивіться, трошечки натиснули, але ми не сильно гальмуємо, а у нас позаду загораються фонарі і задній автомобіль розриває дистанцію. От таким чином, якщо є ожеледиця, якщо дуже неприємна дорога, якщо ви бачите, що є сніг, так, чи може мокре асфальтне покриття, може бути дощ, то таким чином ми це можемо зробити. Ми можемо це зробити. От зараз у нас йде зйомка, і дивіться, як порушують правила дорожнього руху автомобілі, вони починають якось, знаєте, клин такий робити. Ось. Без показчиків повороту, нічого не показують. Ну, на жаль, така у нас історія. Ось, ну, Будемо виховувати водіїв чемних, культурних, тому чим і займаємось. Знову повторюю, якщо такий підсумок підбити, ми не можемо контролювати дистанцію позаду. Ми контролюємо з вами дистанцію до автомобіля, який є попереду. Як бажано її робити? Ми повинні бачити з вами колеса, як колеса у нас прикасаються до асфальту, до асфальтного покриття. Оце буде така дистанція. Чого? Наприклад, може заглохнути автомобіль, чи не буде їхати, ми його без проблем можемо об'їхати. Якщо ви дуже під'їдете близько, от подивіться, наприклад, от приклад вам показую, ну так не робіть. От ми стали дуже близько. А він зараз вмикає, наприклад, аварійну сигналізацію і не буде нікуди їхати. Як нам зробити, щоб об'їхати? Треба здавати назад. А позаду теж автомобіль, який нас піджав. І що ми будемо робити? Ми нічого не будемо робити. Ось тому безконтрольна, так, отака у нас штука виходить, що позаду ми не можемо контролювати. Але лайфхаком, будь ласка, користуйтесь, водіть автомобіль обережно і різко не гальмуйте, тому що це може бути дуже небезпечно.